У нас 1 листопада, 25 рік, відновлення ірпінських липок. Ми зайшли в третю секцію, четвертий поверх. Швиденько заходимо. Тут просто, ну, на четвертому точно нічого нового. Все гарненько. Холодно капець, але все гарненько. Отут так само. Оця стеля лишилася від минулого власника, а тут почистили стелю. І отак має бути і на третьому поверсі почищено, а потім зроблено нове. Тут, бачите, зашили все, що укріплювали. Ні, така буде трошки більше. Ага, холодно, бо відкрито все. Так, що тут? Тут оце мали розібрати, але щось не розібрали. Так само тут, бачите, стеля ще лишилась. Стеля, стіни, тут все полишалось. Тут взагалі, наче цю квартиру омайнули. Ванна. Можна наливати і приймати ванну. Але вже зроблена електрика. Що цікаво. Коротше.
Вот как они это будут снимать?
Руцями. Руцями.
Вместе с проводкой?
Вместе с проводкой.
А потом новая.
А потом заново ее вставлять. А тут уже все гарно. Я не понимаю этого подхода, ну хрен с ним. Тут уже дівчата, бачиш, будуть ще накладати, я не знаю, або чистовий шар, або що, бо тут, бачиш, прогавини.
Ну да, будут что накрасить еще.
Да, что-то будут делать. Вот. Рівненькі куточки такі всі поробили. Ну, вообще просто ідеально. Лінія. Дівчата бідні, я не уявляю, як у них руки не болять оце все. Дві дівчини працює. Чи три? Три. Так, у нас це четвертий поверх, третя секція, нагадую. І у нас тут, я забула, на якому поверсі, у нас одна квартира, але дві кухні. Аня написала, до речі, заяву, це оця, да, щоб тут не виводили. Це все треба блокувати. Тут нету кухни, тут комната. Угу.
Я думаю, что.
Вика, ты тоже уже рюкзак у тебя белый.
Надо было в машине это все нам оставить.
Протрусила.
Так, ладно, go. П'ятий поверх, третя секція. Аж голова закрутилась, так швидко піднялася. Тут що? Чую, десь дуйка працює, тут чи вище поверхом. Тут все гарненько, чистенько. К вам приходить ревізор, так і ми. А, це щось там на вулиці. Шумить. Тут навіть досі вікон немає. Так цікаво, а що тут? Ну, подивіться по кресленню, що тут мало бути. Я щось ні разу...
Нет, вроде что не было.
Не было балкона, да. Я ни разу не обращала внимания. Ну, подивіться, може там воно має добудуватись і вікно, не знаю. Не знаю вообще. Тут тоже, ну тоже такие проходы, конечно, изначально застройщиком сделаны, туннельные. Тут, конечно, холодильник так, знаешь, в притюрочку.
Сейчас мебель заносить. Ну, холодильник еще можно. А все эти кухонные не знаю.
Так они в разобранном виде заходят. Там еще одна квартира, мы туда не пойдем. Так, третя секція, шостий поверх. А, на вулиці тепліше, ніж тут. Я наскільки пам'ятаю, отут у людини була тепла підлога. Щось мені так підказує, да, так і є. Ось.